Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ви чули щось про неньютонівську рідину? Це рідина, яка стає твердою, як камінь, після різкого удару. Путін не чув. Дізнається тепер про цю концепцію, спостерігаючи за відповіддю європейців на енергетичний шантаж. Лише вчора пролунала заява Пєскова про те, що перебої з газом будуть, поки будуть санкції. Сьогодні росіяни отримали приліт у відповідь. Дуже болісний. Німецький міністр економіки Роберт Габек заявив, що країна не зупинятиме свої атомні станції цією зимою. Це немислима ще кілька місяців тому заява, відмова від атомних станцій – священна корова німецької політики. Але порахувавши, скільки коштуватиме протистояння на енергетичному фронті, німці вирішили залишити атомні станції в резерві. Вони вмикатимуться в період, коли брак електроенергії стане критичним. Це не єдина відповідь Є С на шантаж. Газові сховища заповнені майже на вісімдесят два відсотки. Лише Німеччина виділяє шістдесят мільярдів євро на допомогу підприємцям та домогосподарствам. Президентка фон дер Ляєн найближчим часом оголосить стратегію протистояння, хоч її основні пункти вже злили в пресу. Додаткове оподаткування енергетичних компаній, які користають з високих цін, цільова допомога малозабезпеченим, обмеження споживання. Обговорюється також обмеження цін на російський газ. Ефективність можна оцінити в грошах. На фоні заяв про те, що Європа не збирається поступатися Росії, ціни на газ знизилися вже на дванадцять відсотків і впали до двох тисяч двохсот двадцяти доларів за кубічний метр. Газовий ринок тонко відчув, за ким сильна позиція, і в Путіна шансів на виграш в енергетичній війні стає дедалі менше. Про використання енергетики як зброї вже наступного року росіяни можуть просто забути. Сьогодні Макрон заявив про те, що доля російського газу на ринку Є С зменшилася з п'ятдесяти відсотків до дев'яти. Це, безперечно, політична заява, яка свідчить, що Кремль втратив своє домінування на ринку Є С назавжди. Нагадаємо, раніше Зеркаль критично висловилася проти уряду Орбана. Ми маємо розуміти, що угорці працюватимуть на Росію і Путіна безвідсотно до того, чи роблять вони це з задоволенням, чи з примусу. Приниження Орбана Путіна не обходить. Головне, щоб штучка кричала про шкоду санкцій. Правильним рішенням було би сприяти диверсифікації постачання. І тут у нас є що запропонувати. У нас є чудовий нафтопровід Одеса-Броди, який сполучається з Дружбою. Після перемоги та розблокування Одеського порту ми зможемо наповнити його нафтою для Дружби. І тоді Угорщина отримає доступ до різних постачальників нафти і зможе не залежати від путінських витівок. А ми, може, навіть станемо друзями з угорцями. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.